За тих кілька тижнів, що мене не було, у Трускавці відкрилися нові заклади харчування. Друзі, зараз йдемо, покажу, де і що саме відкрилося. Але ми зараз знаходимося біля центрального бювету, пройдусь бюветом, подивимося, чи є якісь черги за нафтусею чи іншими мінеральними водами, і вийдемо через центральний вихід і вже підемо бульваром Торосевича і далі покажу куди. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз вже зайшли в центральний бювет, бачимо, люди сидять, п'ють нафтусю. Черг за нафтусею поки що немає, можливо, там черги є, де можна придбати карточки, по яких можна набирати воду. Нагадаю, що нафтуся в бюветі коштує тридцять шість гривень за літр. Бо коли я завжди розповідаю про ціни, люди, ну, дехто, знаєте, новий, свіжий, підписується на канал Truskavets Travel і ще не чув, наприклад, тієї інформації. Ну, вже вода десь, напевно, два роки платна в цьому бюветі. Бачите, а тут є черга. Черга за Марією, Софією. Тут більший ажіотаж людей, ніж за нафтусею. І з цієї сторони також черга, там, де можна придбати карточки, щоб набирати мінеральну воду. Ось так виглядає площа перед центральним бюветом, бачите. Концерт, анонс концерту тільки що був. Сьогодні в Палаці культури Шевченка співає Євген Літвінкович, а в Кришталевому палаці співає, співає Петро Чорний. І зараз анонс концерту закінчився, і люди вже, бачите, всі йдуть до бювету. Також навіть, бачу, є екскурсія, звідкись не знаю, але екскурсія також прийшли подивитися анонс концерту і зараз підуть в центральний бювет. Не знаю, раніше було простіше скуштувати воду, тепер потрібно купляти якісь карточки. Для місцевих, хто там в Трускавці проживає, якщо берете направлення від сімейного лікаря, то нафтуся для місцевих безкоштовна, але тільки за направленням сімейного лікаря. А тут продають картини. В обідню пору їх тут більше, але і в вечірню пору є картини. Хочу сказати, що відкрився один ресторан такого, знаєте, преміум класу. Не знаю, які там ще ціни, я ще не був, але вже про відкриття чув, так що йдемо зараз, пройдемось до цього ресторану, покажу, де він знаходиться. Бачите, люди ходять, не поспішають. А, ну, на Буковелі так помало не ходять, там чуть-чуть рух швидший і покоління більш молоде. Багато молоді там на Буковелі було, як... До речі, зараз вже відео на каналі є, хто хоче, може подивитися, буде не одна серія про Буковель, також там є і Яремче. Ось то там покоління більш молодше, в Трускавці більш старше. Дуже багато сімей поприїжджали, навіть з дітьми на Буковелі.
Хоча і Трускавці також є сім'ї з дітьми, але їх набагато менше, ніж там. Цікаво було поїхати в інші курорти нашої країни. Цікава була подорож. Ну, а бачите, музичний паровозик стоїть, дітей немає. Сьогодні спеки ще на курорті немає, тільки плюс двадцять три, а вже завтра обіцяють плюс двадцять вісім, понеділок знову плюс тридцять три. І знову якісь, знаєте, гойдалки з цією погодою. тридцять три, а потім знову дощі, похолодання, і посередині тижня десь знову плюс сімнадцять в день. Не знати, що відбувається з цією погодою. Так само ж було, я приїхав на Буковель, було плюс тридцять. На слідуючий день зразу різко похолодало, похолодало до плюс вісімнадцять в день. Розумієте, такі перепади, я не знаю, як вони ж на, і на людей якось теж впливають, ці перепади температур. Ну, але коли, коли прохолодніше, знаєте, набагато легше дихається, набагато цікавіше. Ну, моя комфортна температура — це плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім. двадцять сім це вже максимум. Максимум потім вже мені чим вищі температурні показники, тим більше воно мені стає не подобатись. У Трускавці, бачите, зацвіли дуже гарно клумби. Взагалі дуже багато квітів, троянд на курорті розцвіло. І навіть десь тиждень тому я був біля статуї Ісуса Христа, що на Гошівській горі біля залізничного вокзалу. Там також все досить красиво, все розцвіло. Не знаю, треба ще якось завітати в курортний, не курортний парк, а ландшафтний парк Підгір'я, що знаходиться в санаторії Карпати. Там, напевно, також цікаво. Ну, бачите, дітей багато. У Трускавці різними екскурсіями, також працює Артек в Женеві. Ви запитували в коментарях, де можна придбати екскурсії. Ось тут, бачите, друзі, цілий ряд. Цілий ряд от туристичних фірм, які пропонують різні поїздки. Знаєте, я бачив Яремче. В Яремче дуже багато тих турфірм, дуже багато екскурсій, зовсім різні екскурсії, навіть інші, ніж тут. Ну, знаєте, мені вже оці екскурсії, що тут, то я вже там практично на всіх був. Мені вже не так цікаво. От з Яремче, як я приїхав, там бачу, є цікаві варіанти, куди можна поїхати, сходити. Ну і бачу там також екскурсії на джипах. Тут, тут поки що таких немає, ну тут джипами немає дуже куди їхати, хіба що, можливо, до вітряків. Не знаю, чи є вже екскурсія на вітрову електростанцію в селі Орів, вон, та, що знаходиться вище Трускавця, оці вітряки. Ну, я думаю, що буде цікава екскурсія, якщо така буде.
І ви в коментарях ще запитували мене знову про бюджетний санаторій. Е, ну, дивіться, санаторій «Кристал» може бути бюджетним. Ну, він є бюджетний, але він трішки далеко. Від, навіть якщо до центрального бювету, то п'ятнадцять хвилин пішки треба йти. Ось, можна їхати автобусом, ну, але автобус не так часто ходить, щоб там його дуже, знаєте, чекати. Колись там кожні п'ять-десять хвилин їздили, а зараз вони там, не знаю, чи раз, раз на півгодини, здається, чи раз на годину курсують. А в вихідні дні, то кажуть, що тільки до шістнадцятої нуль нуль автобуси їздять, тому ще тут недалеко від зал-, від залізничного вокзалу є санаторій Аркада, Арніка, також можна готель Весна розглядати як варіант, також не дуже дорого. Ну і в самому центрі є кілька різних віл. Ну, єдине, що прийдеться десь харчуватися. Харчуватися також не проблема, тут є різні бістро, ресторани, кав'ярні. Ось, ну і можна ще й в вілах зупинитися. Або в приватному секторі пошукати в інтернеті о ел ікс, Доба точка ю а, Трускавець, квартири подобово, і шукаєте собі різні варіанти. І можна також бюджетно, якщо ви приїх-, приїжджаєте, наприклад, з сім'єю, багато вас є, можна зняти квартиру. І, ну, звичайно, що потрібно десь харчуватися. Ну, на квартирі простіше, бо, чим на віллі, бо там можна самому приготувати собі їжу. Зараз ми знаходимося біля кінотеатру «Злата», не знаю, чи влітку ходять люди в кіно. Взимку цікаво, знаєте, там довгі вечори, нема що робити, там можна сходити в кіно. А от влітку мені цікаво, чи люди ходять в кіно. Кінотеатр працює, але чи є люди, невідомо. Ось це кінотеатр «Злата». Раніше тут відбувалися кінофестивалі, особливо, здається, навесні мені щось так пригадується, що це було. Пам'ятаю, Богдан Бенюк приїжджав, Василь Вірастюк, ще там були відомі актори, режисери. Був кінофестиваль «Корона Карпат». Два рази, пам'ятаю, був. Ну і два рази він був, і там якось цілий тиждень чи п'ять днів а, транслювалися фільми українських режисерів з українськими, українськими акторами, і ці всі кінопокази були безкоштовні. Тоді були, знаєте, аншлаги, були багато прем'єр різних, ну, було цікаво. Ось тут, друзі, перший заклад. Ось тут праворуч, колись, пам'ятаєте, був кафе «Гетьман» було, чи то ресторан «Гетьман» був, не пам'ятаю. Зараз тут відкрили українську легенду, не знаю, не написано, чи то кафе, чи то бар, чи ресторан, просто написано «Українська легенда». І ще один, друзі, ось цей, знаєте, новий апарт-готель, який прямо по курсу, як йти до залізничного вокзалу, ось ми його зараз бачимо. Відкрили ще один новий е- ресторан преміум класу, можна сказати так. Новий, цікавий в цьому будинку.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар-код в правому куті екрану. Бачите, ще один ресторан появився у Трускавці. Щось закривається, щось відкривається, не знаю, щось не можуть набрати, напевно, персоналу в Дворик Лева. Мав би відкритися, але так і не відкривається. Ось тут, бачите, називається Вавел ресторан. Вже багато автомобілів тут зразу біля нього. Все гарно, вже територію зробили. Ну і праворуч тут знаходиться ще один ресторан, це ресторан М'ясник. Ну він тут вже давно. Це вулиця Річки. Ресторан цікавий, бачив десь в Тіктоці і ще десь в якомусь якесь відео про цей ресторан, так що десь незабаром сходимо туди, подивимось, що там цікавого. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!